Давно мрієте про квартиру в Одесі? Кращий комплекс для проживання в цьому відео. Всім привіт! Мене звати Ірина Петрова і я експерт з продажу новобудов в Одесі та за кордоном. Як завжди, в сьогоднішньому відео беруть участь лише комплекси тих забудовників, які вже здані в експлуатацію, та ті, що активно будуються. Отож, бажаю приємного перегляду. Почнемо зі спальних районів, а саме Пересипський, в минулому Суворівський район, один з найбільших спальних районів нашого міста. Із плюсів найнижча вартість нерухомості у порівнянні з іншими районами. На мою думку, це самий автономний район Одеси, бо тут є все для комфортного життя: школи, садочки, торгівельно-розважальні комплекси, базари, парки, декілька пляжів. До того ж, пляжі цього району відвідують тільки жителі Пересипського району, а саме через його мінус – віддаленість від основної частини Одеси і складнощі з пересуванням у часи пік. До центру міста близько 40 хвилин, але жителі цього району пристосувались і просто не їздять у зазначений час до центру. Отож, якщо ви бажаєте жити в цьому районі, то пропоную до вашої уваги двокімнатну квартиру 63 квадратних метрів за найнижчою ціною 42 тисячі доларів та трьохкімнатну квартиру 94 квадратних метрів за 62 тисячі доларів. Знаходяться квартири в Жемчужному кварталі по вулиці Сахарова. Переваги – здані заселені комплекси із усією необхідною інфраструктурою прямо на території. Магазини, салони, зони відпочинку і занять спортом, дитячі розвиваючі та розважальні майданчики на закритій території, що цілодобово охороняється та ведеться відеоспостереження. Наступним розглянемо Київський спальний район, більш детальний огляд якого ви знайдете за посиланням. Також славиться розвиненою інфраструктурою, транспортним сполученням із іншими районами міста. До центру близько 25 хвилин. Має багато шкіл, загальноосвітніх гуртків, 3 вуза, училища, пляжі та набережні. Поділяється на декілька мікрорайонів, та сьогодні ми розглянемо квартири в трьох із них. Перший варіант – це квартира вже з готовим ремонтом в районі площі Незалежності, як кажуть одесити, на панорамі. Житловий комплекс «Одеські традиції» на Глушко. Безпрецедентною перевагою стає можливість заселитися у квартиру одразу ж після здачі будинку та, як вважає забудовник, не перейматися через пил та ремонтні роботи, зберігши час, гроші та гарний настрій. І я з ним цілком згодна. Отож, двокімнатна квартира 55 квадратних метрів з готовим ремонтом в зручному та затишному районі стане вам у 52 тисячі 600 доларів. А для великих сімей пропонуємо трьохкімнатну квартиру 85 квадратних метрів за 85 тисяч доларів. Також ви маєте змогу обрати зручний варіант першого внеску від 10% від загальної вартості і решту сплачувати рівними частинами. Наступна квартира знаходиться у затишному просторі мікрорайону Таїрова, жемчужний квартал на Архітекторській, вся територія якого поділена на кілька зон, що робить його багатофункціональним та комфортним для життя.
Тут створена власна внутрішня інфраструктура, супермаркети та аптеки, ресторани та кав'ярні, дитячі садочки, салони краси, спортивні майданчики з тренажерами під відкритим небом, зони воркауту, футбольне поле та навіть майданчики для вигулу ваших пухнастих улюбленців. Сучасна система охорони і контролю в'їзду-виїзду автомобілів створює безпечні умови для прогулянок по всій території. Отож, якщо ви бажаєте приєднатись до цього лампового ком'юніті, то до вашої уваги двокімнатна квартира 60 квадратних метрів в зданому будинку від 45 тисяч доларів, а трьохкімнатні 87 квадратних метрів від 66 тисяч 700 доларів. Також у нас є декілька варіантів квартир під програму «ЄОселя». Наостанок розглянемо варіант для любителів прогулянок вздовж морського узбережжя, до якого, між іншим, всього 2 хвилини пішки. Комплекс в екологічному районі на великому фонтані пропонує вам можливість придбати двокімнатну квартиру 60 квадратних метрів за 54 тисячі 300 доларів з розтермінуванням до 2 років. Ну а якщо ви бажаєте пити каву із видом на море, просто не виходячи з власної квартири, тоді до вашої уваги трикімнатна квартира 85 квадратних метрів в зданому будинку із першим внеском від 44 тисяч доларів, ще й в розсрочку на 24 місяці без переплат. На жаль, я не можу замовчати і взяти ваші гроші прямо зараз, отож чекатиму на ваші дзвінки. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, які квартири вам більше сподобались, а в наступному відео я розповім про інші два райони – Хаджибейський та Приморський, де також є гарні варіанти для життя. Мирного вам неба та до зустрічі!